Хочеш кожного дня насолоджуватися гарним видом та жити в одному з найкращих Ж К Вінниці? Тоді ходімо, покажу квартиру. На першому поверсі є багато комерційних магазинів. Ось бачите, каву взяла, все добре. На території будинку є дитячий та спортивний майданчик. Вантажно, як це, підйомник? <laughs> Ліфт. Вхідна частина в квартиру облаштована шафою купе. Також є відеонагляд. По плануванню тут мала бути гардеробна кімната, але тут помістилась повноцінна спальня.
Алін, то що ми знімаємо?
Почекай, в мене ніколи не було такого будиночка. Дай пограюсь. <laughs> Цей куточок був для дівчинки, а ця для хлопчика. Продумане робоче місце для дітей, де дуже багато світла. Власники перенесли кухню на лоджію, тому тут дуже багато місця, де можна також розмістити свій диванчик. Відзонована зона для приготування їжі з гарним видом на місто. Ванна кімната загальною площею п'ять квадратних метрів укомплектована всім необхідним. Там на подвір'ї в когось кури ходять, бачу. Вартість даної квартири шістдесят вісім тисяч доларів або найкраща пропозиція.